Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про інтернет-шахрайство. Я вітаю в нашому ефірі Юрій Голосов, адвокат. Пане Юрій, добрий вам день.
Добрий день, Ксенія.
Будемо з вами говорити про те, що під час особливо воєнного стану збільшилося взагалі інтернет-шахрайство. Як мінімум декілька моїх знайомих, в них взламали їх аккаунт у соціальних мережах, зокрема це був Telegram, і просили гроші в знайомих. Як діяти у цьому напрямку? Ось якщо тобі пише, нібито твій знайомий, який є в тебе в контактах, і просить гроші. Ось як діяти? Давайте розробимо механізм.
Да, ну, інтернет-шахраї, вони тривалий час удосконалюють і вишукують нові способи заволодіння грошами громадян. Спочатку це була заміна сім-карти, за допомогою якого шахраї знімали кошти з банківської карти і переводили на свої карти. Надалі це був фішинг, тобто створення аналогів відомих платіжних систем, сервісів, мобільних додатків, за допомогою яких користувачі розкривали свої персональні дані і потім з їхніх карток списували кошти. Сьогодні новий метод шахрайства, він ще більш банальний. Тобто шахраї просто взламують телеграм-канали, телеграм-контакти користувачів і пишуть від імені знайомих, друзів, родичів з питань запозичення невеликої суми коштів.
Так.
Якщо вам надходить таке повідомлення, то обов'язково зателефонуйте тому чоловіку, з боку якого прийшло повідомлення, щоб переконатись, чи дійсно це та особа. І тільки потім відправляйте вказану суму коштів. Більш того, ні в коєму випадку не можна переходити посиланням на ресурси, які вам невідомі, або посилання, які вам приходять від незнайомих контактів.
Угу.
Тому що це може бути...
Якраз у той фішинг, так, про який ми з вами почали говорити трошки.
Да. Це можуть бути фішингові ресурси, відрізнити яких від справжніх ресурсів практично неможливо. В так званій сірій зоні інтернету є цілі біржі, на яких продаються ці мобільні додатки і готові розроблені сайти, за допомогою яких шахраї заволодіють коштами громадян. І справа в тому, що слідча і судова практика по справам такої категорії, вона дуже печальна, тому що на даний час в Україні нема обвинувачених вироків за статтею 361 Кримінального кодексу. Це несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем.
Тобто максимум, що можуть зробити правоохоронні органи, кіберполіція, це відкрити кримінальне провадження, зробити декілька запитів, зробити тимчасові доступи для ідентифікації банківських карток, куди були переведені ваші кошти. Як правило, виявляється, що ці банківські карти належать або померлим особам, або особам, яких ідентифікувати вже неможливо. І все, чим може допомогти правоохоронці в даній ситуації, це от на такому рівні відпрацювати ці матеріали для того, щоб ви могли можливість передати вже в свою банківську установу для припинення нарахування відсотків, штрафів і так далі, а потім, можливо, списання цього боргу.
Тому що, що стосується саме цих телеграмів, і коли там просять гроші, то механізм трохи незрозумілий. Тобто ти, в принципі, знаєш, що ти телефонуєш до поліції на лінію 102, я умовно зараз кажу, тебе відправляють до кіберполіції, а вони зараз працюють в онлайн-форматі, і ти не розумієш, отримали вони твої повідомлення, не отримали твоє повідомлення. Ти йдеш в банк, а поки не відкрита справа в кіберполіції, то, в принципі, ну, тобі в банку кажуть, а ми не знаємо, можливо, це і не ви взагалі, чому ми повинні блокувати ту чи іншу картку. Як діяти ось у цьому напрямку? Знаєте, хочеться зрозуміти ось саме план. Ось тобі, ну, умовно кажучи, я ось постраждала, від імені якої просили гроші. Доведеться потім саме мені, напевно, повертати ці гроші, тому що люди ж кидали їх, ну, через те, що вони мене знають.
Так, звичайно, це дійсно проблема, тому що кіберполіція не приймає нарочно заяву про кримінальне правопорушення, а дає роз'яснення, щоб громадяни звертались до районних відділів поліції, які взагалі не розуміють, як розслідувати справу даної категорії. Тут є декілька шагів, які слід дотримуватися. По-перше, це правильна кваліфікація кримінального правопорушення, оскільки, як правило, звертаються із заявою про шахрайство. Але в даному випадку має місце сукупність злочинів. Це стаття 361 Кримінального кодексу України, це несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем, комп'ютерних систем, та та ж стаття 190 шахрайства. Для того, щоб заява відомості до ЄРДР була внесені саме кіберполіцією, потрібно або направити заяву про кримінальне правопорушення кур'єром з описом вкладення на адресу кіберполіції і надалі зі спливом 24 годин звертатись до слідчого судді зі скаргою про зобов'язання слідчого кіберполіції внести відомості в ЄРДР, або звертатись безпосередньо до прокурора окружної прокуратури відповідного району, який також може внести відомості до ЄРДР і самостійно визначити підслідність за кіберполіцією.
Угу.
Тому що звичайні районні відділи поліції, вони приступають до проведення якихось слідчих дій щонайменше через тиждень, як правило, після отримання заяви про кримінальне порушення. Тоді як ми всі розуміємо, що дуже важливо провести невідкладні слідчі дії, да, для ідентифікації цих шахраїв.
Так. А що стосується саме фішингу, про те, що ми з вами почали вже говорити, давайте трошки розлогіше. Як діяти у цьому напрямку, якщо вкрали твої персональні дані, тому що ну, з цим особливо воєнний стан. Ми пам'ятаємо, що це збільшилось в період пандемії, більше таких заяв стало. І те ж саме повертаємося ми до тієї ж кількості і у воєнний стан, коли це збільшилось дуже серйозно.
В ситуації з фішингом дуже важливо не обманувати себе і чітко розуміти, що, на жаль, на даний час у держави немає ресурсів для розслідування злочинів таких категорій. Розкриваємість таких злочинів практично нульова. Все, що може зробити постраждала особа, це невідкладно заблокувати всі свої картки, повідомити в банк і звернутися до поліції для того, щоб в подальшому надати матеріали досудового розслідування, постанову, можливо, вже про закриття кримінального провадження для списання цього боргу. Але вирішення цієї проблеми в глобальному, вона полягає не через кримінальне провадження.
Угу.
По-перше, це роз'яснювальна робота з користувачами тих сервісів, на яких переважно практикується шахрайство, фішинг. Яким чином, от, на моє глибоке переконання, це має виглядати? Таким чином, як на пачці цигарок виглядає зображення легень, поражених раковим захворюванням.
Угу.
Точно так же, коли користувач заходить на сервіс якісь площадки для продажі товарів та послуг, першим чином він має ознайомитись з застереженням щодо фішингу і можливих шахрайств, з яким він може стикнутися на цьому сервісі. І тільки потім акцептує цю так звану оферту або інформацію, він може переходити до услуг. Але звичайно, що жодний ресурс не буде розміщати на своїх сторінках таку інформацію, тому що вона, звичайно, шкодить ділової репутації, да, сервісу. Ми будемо брати там OLX, там будь-який інший.
Особливо OLX, там це дуже популярно, тому що там якась є така схема.
Так.
Мені пощастило, не один раз з цим не стикнулися, але ж багато знайомих, які там є якась доставка OLX, так, і якщо ти кидаєш, немало мої знайомі, які, в принципі, втратили гроші і знімали там не за ціну покупки, а знімали все, що було взагалі.
Да, замість того, щоб виділяти величезні кошти на правоохоронний апарат, на кіберполіцію, держава могла би на законодавчому рівні закріпити обов'язок власників цих ресурсів розміщати обов'язково для ознайомлення оферту на таких сайтах, тільки після ознайомлення з якою і акцептування користувач мог би користуватися послугами цього ресурсу. І, як показує практики, прийняття такого закону, воно не створює складності, тому що на прикладі прийняття закону про обов'язково перехід інтернет-ресурсів на українську мову. Тобто це є яркий пример, який показує, що держава може регулювати сферу інтернету. І це дуже просто.
Угу. Тому, в принципі, так і дійсно можна і з цим вирішити питання, але, знаєте, це не вирішувалося і до війни, і здається, що зараз взагалі, знаєте, як у нас популярна така фраза, не на часі, але ж ми розуміємо, що людям треба щось робити, тому що телефонують якісь люди, представляючись службою безпеки банку, в них є твоє ім'я, прізвище, в них є номер твоєї картки. Ну, це виглядає дуже дивно.
Я можу пояснити, чому держава не займається питанням регулювання інтернет-шахрайства, тобто боротьби з інтернет-шахрайством, тому що на сьогоднішній день немає офіційної статистики таких злочинів. Чому її немає? По-перше, немає обвинувачених вироків, тому що, як я вже говорив, практично неможливо довести та встановити цих інтернет-шахраїв. По-друге, переважна частина громадян не звертається до правоохоронних органів, тому що якщо вони перевели там незначну суму коштів, ну для кожного там 5, 2, 10 тисяч гривень можливо, то вони вважають, що краще вони не будуть витрачати час, чим будуть звертатись до правоохоронних органів. Та навіть в тих випадках, коли люди звертаються до правоохоронних органів, в переважної частині випадків слідчі не вносять відомості до ЄРДР, тобто не відкривають кримінальних проваджень. Тобто офіційно у нас таких злочинів дуже мало, неофіційно їх дуже багато.
Угу.
Це я як адвокат можу заявити, виходячи з цих звернень, які надходять до нашого адвокатського об'єднання.
На що найбільше скаржиться, якщо у вас є практика вже, ну, з такими справами?
Це, на жаль, OLX, фішинг OLX. Це надходження від приватних осіб якихось ссылок для переходу в платіжні сервіси, для перерахування якоїсь незначної суми коштів в вигляді авансу за товар, за послугу.
Угу.
Розумієте, в чому? У нас це дуже і дуже добре. У нас громадяни вже завдяки сервісу Дії та інших державних сервісів, вони звикли Авторизуватись в інтернеті за допомогою цифрового підпису, за допомогою там картки Приватбанку. Це дуже добре, що держава переходить в інформаційні системи. Але цей масовий переход використовують інтернет-шахраї, тому що деяка частина людей, вона не задумується, що в одному випадку вона передає свої дані, конфіденційні дані, які зберігаються з сервісу державної установи той же Дії, а в другому випадку вона ці ж дані передає особі, про яку вона нічого не розуміє. І саме держава, якщо вона сьогодні впровадить переход документообороту в інтернет, вона должна проводити більш роз'яснювальні роботи. І я цю роботу вижу в такому вигляді, як обов'язкові застереження на всіх інтернет-ресурсах, де можливо використання цього фішингу.
Угу. Тому що я саме з тієї категорії людей, там потрібно перейти за посиланням, я переходжу, потрібно щось внести, я вношу. Ну, я не особливо у цьому розбираюся, якщо чесно, і мені здається, ну і дійсно про те, що ви казали, в нас все авторизоване, в нас, в принципі, в Дії, там є всі твої дані, і, в принципі, ти, ну, за це якось не хвилюєшся. Ось ваші поради для мене і для наших телеглядачів, які діють так само, як я, коли там треба поставити галочку десь, ти швидко ставиш галочку, тому що тобі немає часу читати, тобі скоріш треба отримати якісь послуги тощо.
Да, державні сервіси, вони дуже добрі, але вони розслабляють, вони не дають задуматися, на яку ссылку переходить користувач.
Угу. Тобто це можна вирішити хоча б зараз на рівні того, що просто писати попередження про той же OLX. Мені здається, що всі вже знають, що не можна переходити ні за яким посиланням, всі знають, що не треба кидати номер картки, а треба тільки оформити доставку і все.
Да, це, на перший взгляд, буде виглядати дещо дивовижно. Точно так же, ви пам'ятаєте, коли приймався законопроект про відображення на пачках цигарок оцих зображень з пораженими органами людини, яка зловживає курінням. Точно також, на перший погляд, це буде дивовижно, але це необхідно, тому що, на жаль, немає ефективних механізмів боротьби з інтернет-шахраями. Тому нужно розуміти, що держава сьогодні намагається сприяє тому, що до електронному документообороту переходила не тільки там молодь, а люди похилого віку. Да?
Вам достатньо зайти на Дію і подивитися, який там перелік услуг. Там є багато переліків услуг для тих же пенсіонерів. Да? І от це найбільш незахищена категорія громадян, яку дуже просто обманути, тому що вона не володіє цим об'ємом знань. В одному випадку вони авторизуються в Дії, а в другому по посиланню, яке прийшло невідомо там на електронну пошту. І навіть спеціаліст, я підкреслюю, він не зможе відрізнити фішинговий, допустим, платіжний сервіс від справжнього. Все залежить, з якого інтернет-ресурсу йде пересилання. Да? Якщо це величезні інтернет-площадки для торгівлі товарами, всіми відомими, да, це зрозуміло. Якщо це посилання йде від приватної особи, невідомої особи, з невідомого сайту, то це вже подозріло.
Тобто працюючих механізмів, аби повернути свої кошти, наразі в нас, ну, мінімум.
На жаль, да, на жаль, немає.
Угу. Тобто треба щось з цим робити і зберігати свої особисті дані, як би це не звучало зараз дивно в період цифровізації.
Ну, я дуже сподіваюся на те, що після нашої перемоги у війні і враховуючи направленість держави на переход на електронний документооборот, то Україні буде посилюватись робота кіберполіції. Зараз, звичайно, не до цих справ, але в подальшому, я думаю, в цьому питанні буде більш ефективна робота.
Юрію, дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую, що пригласили.
Дякуємо нашим телеглядачам, які нас дивляться, і радимо вам бути особливо обережними. В принципі, не переходьте за посиланнями. Якщо в тебе просять гроші твої знайомі перевести на картку, не ведіться, одразу телефонуйте. Тому що зараз, як ми зрозуміли з паном Юрієм, механізмів, аби повернути свої кошти і забрати їх в шахраїв, наразі фактично немає. Побачимося.